Ще не осінь, але так вийшло, що композиція осіння, хоча скільки до тої осені рукою подати. А я тут вечір, а я на вечір глядя роботу завершила. Ось привезли соломи, хорошої такої соломи. І вирішила я замульчувати. Замульчувати, бо помідори хворіють. Все-таки від землі багато чого також йде. І менше буде мені прополки, і більше буде волога зберігатися. Так само зробила з полуницею. Ви знаєте, я сьогодні бачила відео, так, де критикують стільки мульчу. Та ні, з мульчею набагато легше і рослинам, і набагато легше нам, людям. Тому що зараз, навпаки, коли ось такі спекотні літа у нас, літо таке спекотне, виснажливе, ну, у нас ще більш-менш, а ну, це так могли, мабуть, сказати люди, які проживають тут, де я. Але я все одно завжди думаю, що комусь же ж там погано. Така я є <laughs> сердобольна, певно. Отож, мульча рятує, і нічого страшного, чи вона з кошеної трави, чи вона з соломи. Ой, чого ж так бояться? Бояться, що насіється потім якась рослинка. Ну, нічого страшного, ми ж полимо і по сухій землі. А земля, яка оголена, ви знаєте, вона тріскає, пересихає. Це взагалі дивитися страшно. І рослинам дуже важко. Так що мульчуємо, чим бачимо. Чи скошеною травою, чи соломою, як я, чи агротканиною, нічого страшного, тому що тканина ця дихає, ми ж теж в одязі ходимо. То що ми? <laughs> Через те в нас, ну, якось по-іншому ми живемо. Ну, я маю на увазі одяг хороший. Звісно, це синтетика, то нічого хорошого. Отож, я сьогодні проробила таку роботу, і я рада, що я її зробила. Ось так, бачите, яка в мене тут краса. <laughs> Патисони, я не знаю, що з ними робити. Я їх посадила для краси, а вони як вродили. Я розумію, що можна колись асорті робила, але щось я стала ледачою, певно, ніхто його не їсть. Ось це, знаєте, саме основне. Ось біля красолі, так гарно воно все. То ще віник там фігурує, бо я підмітала тільки що цю всю солому. Отож, можна йти спокійною душею і відпочивати. <laughs> У мене все те алаверди, знаєте, я все про те, що не потрібно стелити текстиль, багато думають всі, що то так вже шкідливо для землі. Ну, та ви що? А та хімія, яка в землю йде, вами кропиться, не шкідливо, як ви думаєте? А хто подумав, це говорячи, знаєте, молоді люди або здорові. А хто подумав про тих, які, наприклад, хочуть краси, але тож йде, як то кажуть, і роки йдуть. І потім те все обсапати, щоб було ідеально, як ви хочете, вам здоров'я <laughs> підкачувати буде. Отож, чому такий варіант прекрасний. Тому що там читала, слимаки розмножуються. Я вам зараз покажу. От одну хвилинку, це вже такий вечірній рандеву пройду і покажу вам, де слимаки розмножуються. У мене тут зростає такий агресор, я його забулася включити до переліку агресорів. Ось вербозілля, просто ґрунтопокривна рослина. Не знаю, чи я зараз так вам знайду їх, але я тут вкопувала, бачите, горшки з колеусами. І те, що я тут побачила, мене просто шокувало. Так, де вони поділися всі? Не хочуть на камеру показуватися. Але повірте, це взагалі їх тут просто кишіло. Вчора тут багато вологи, бачите, збирається. Ось, бачите, одного вже надибала. А тут їх було тьма, тут ніякої немає агротканини, тут ніякої кори немає. А тепер ходімте, в мене в одному місці агротканина вже і кора четвертий рік. Подивимося, чи є там таке саме нещастя. Це все, знаєте, не дуже вони будуть по корі вам лазити. Вони що? Дивіться, я при вас розгортаю кору. Бачите, волога тут є, капітальна. Ви бачите хоч одного слимака? А? Дивіться, дивіться, я вам горну, бачите, вже і бур'ян знайшла. Бачите? Ось тут. Ось тут, дивіться. Тут в мене хвойник лежить. Бачите хоч одного? Я не бачу. Тому не потрібно, знаєте, люди, хтось один сказав, один в когось щось трапилося, бо щось невірно було зроблено, і передається, як з тими хвойними рослинами, знаєте, не саджайте хвойні, бо хтось там має померти. Цікаво, що на Заході саджали їх сотні років і нічого від того не залежало. Люди, ми всі не вічні. Отож, це такий, знаєте, я не люблю писати коментарі, це я з повагою ставлюся до своїх колег-блогерів. Мови нема, в кожного своя думка. Але, ну, Скажімо, якщо є можливість зробити, супер. Я згідна одне єдине, що якщо під листяними деревами і кора, це проблематично. Ну, у мене, бачите, та катальпа, що вони великі листки, я їх просто вручну збираю. Ну, робота теж, але те, що я сюди не лізу цілий сезон, і рослинам добре, це ж теж плюс, правда? А якщо це відсипка гравійна, це взагалі без проблем. Ось, бачите, листя вже з горіха відсипається. Воно буде відсипатися, відсипатися. Я просто беру потім грабельки. І як по звичайній землі, я, ну, не так уже глибоко граблі застромлюю. Поверхнево згрібаю, згрібаю. І все добре, і все прекрасно. Нема ніяких проблем. Отож, <laughs> Світлана ніколи таке емоційно не розповідає, бо мені вже кажуть, що в мене взагалі такий депресивний голос. Ой, яка в мене там печалька. Люди добрі, у нас печалька в країні. Якщо хтось не знає, і, здається, мали би знати, бо там така гаряча. Я розумію, що є такі оптимісти, є люди, які мають характер якийсь інший. Можливо, я така, що я хвилююся за всіх, переживаю за всіх. Я це все близько сприймаю до серця, може, інколи і без настрою щось виходжу. Боже, як світяться шапки, ці білий колір ввечері, вночі. Вже я про це теж мільйони раз кажу. Поки що в мене оці ліхтарики не засвітяться, то світиться білий колір в саду. Гортензії. Ой, яка краса! Вечірній сад. Я рідко знімаю ввечері. Але сьогодні, бачите, мене спровокувало те, що я роботу зробила, а ще плюс трохи по свою думку висловила. Кожен має свою думку. Звісно, потрібно поважати, але робити по-своєму. Знімемо цю красу, бо вона третій день квітне і вже від завтра відквітне. Тому ось вона вже в новій водоймі. Третій раз розквітає квітка. Така чудасія. Ходить Ніка і каже: дивись, яка біленька квіточка, дивись, яка біленька квіточка. І я сама милуюся, наскільки воно красиве. Погляньте ближче. А нитчасті водорослі все-таки починають уже дошкуляти. Я цього року солі не сипала. Поки що <laughs> природнім технічним методом, точніше, боремося. Віник в руки, намотуємо, витягаємо і ось так очищаємо. А хаутюнії дуже подобається там на сходинці бути у воді. Бачите, вона зростає чудово, в принципі, що й без води, і що й на болотянистих місцевостях. Тому в кого застій води, то вона теж буде, ну, глибоко підходить, так?
Підземні є ж такі ділянки також. Навіть в нас у місті є такі ділянки. Зараз моя донька, слава Богу, з Києва виїхала, я її умовила, і вони орендують будинок, і будинок дуже близько біля річки. І я вам, як буде можливість, то покажу, наскільки близько ґрунтові води бувають, що, по суті, садівництвом займатися досить важко. Але такі рослини, як хаутюнія, можуть бути. І співає Ніка. <laughs> Ось так, краса. Квітує кермек, але той, що на сонці, той квітує найкраще. Ото, <laughs> знаючи ту інформацію, просто часом можна не розрахувати місце. От, як на мене, це місце доволі сонячне. Але коли піднялася малина, і тоді сонце трішки прикрило, і йому вже недостатньо. І тоді додається не тільки те, що пізне квітування і таке бідосі, а те, що і розвалюються кущі. Але помітила я, що він все-таки хоче пити. Хоч, так би мовити, якщо кермек, то він посухостійкий. А ось цей однорічник, статиця ще його називають, так собі. Ну, у мене з насіння тільки вижила одна гомфрена, і те бідовеньке таке було дві, одну зламали. Тому похвалитися цим однолітником, але дуже гарним. Теж сухоцвіт не можу. Кермек подобається. <clears throat> Але ось якщо його вже вирізати на сухоцвіт, засушувати, то вже якраз пора. А тут рука ж не хоче підніматися вирізати, бо поки саме гарне таке. <laughs> Тому відношення таке зовсім двояке до цього всього. А в саду зараз триває така робота, як стрижка знову. Ну, по-перше, ще варіант є підстригти ранньоквітучі кущі чагарники. Це не він, звісно, показую я <laughs> декоративно-листяний. Але вже свою я формую тут загорожу. Вчора теж, бачите, я трішки підрівняла. Тобто їх потрібно стригти з дитинства. Бо коли ви вже почнете дорослі кущі стригти, то буде проблема в тому, що гілок буде вже у вас основних мало. І коли ви пострижете, кущ буде, ну, ось такий, як, скажімо, голий. Тому з дитинства потрібно загущувати з маличку, стригти для того, щоб він був пишний. І ось так поки що у мене <laughs> теж ще не дуже що виходить, бо ще вони малі. Але ще й відстань трішки не розрахована гарно. Було 4 рослинки, Ні, було 5. Ось, ця одна рослинка пропала, все було вірно. Ну, там пропала вона чисто з технічних причин. Ніка її позичила десь моя. Ну, таке бувало. І знову так само огорожа. Вчора теж підстригла. Особливо пухироплідники, вони вимагають в молодому віці частої стрижки для того, щоб загустити їх. Інакше вони видають декілька таких собі базальних, які високо пруться і не розгалужуються. А так кожна стрижка давала розгалуження. Через те я вже висоту його набрала, все. Лише ось цей трішки ще, можливо, я підтягну до двох основних. А так мене вже цікавить лише в ширину. Тому тут вже тільки стрижка потрібна. Ой, сонечко. Але холодно. От дивіться, Піровський, оскільки показую, вже показую її цілий місяць. Мені здається, вона яскравіша стала, <laughs> ніж навіть була. Кажу, єдиний мінус те, що вона розвалюється. Потрібно ось спробувати все-таки літл, ось ту карликову. Уже зафарбовуються <laughs> гортензії. Ви знаєте, я не дуже сильно поціновувач ось цього рожевого їхнього перетворення. Мені подобається настільки, коли вони білосніжно-білі. Ну, в цьому теж є шарм. Але чомусь більше полюбляю все-таки білий колір. Не знаю, що це за сорт. Можливо, фантом, теж схожий, до речі, форма квіточки. Ось найгірше, коли втратиш <laughs> назву, а потім вони настільки багато мають спільних рис. От дивишся, часом навіть характеризують уже професіонали, спеціалісти. І в того витягнута шапка, і в того витягнута, і той рожевіє, і той рожевіє. Ну і ось так підгоряють вони, бачите, на сонці. Ну, це двохрічні всього-навсього саджанці. Того року це були однорічні, мали одну квітку. Одне стебло, бачите, яке я застригла на 3 аж бруньки. Трішки вище хочу її підняти, для того, щоб вона вирізнялася, трішки виділялася серед височезних англійських троянд. Тому можна й застригати так. Теж пагони після того не стають, повірте мені, дрібними. Дрібними залежить від того, чи їх багато, чи їх мало. От навіть ще один пагон видало базальний основний з самого куща. Ну, хоч зараз в мене <laughs> Lady of Shalott. Ви знаєте, вона якось от ближче до осені, я сама помічаю, вона стає трішки якась інша. От вже це квітування, яке там вже не знаю, п'яте, <laughs> вона постійно квітуча. Воно стає якесь більш таке рожевіше. Вона така більш має все-таки теракотовий відтінок. А тут вже квіти стають. Але вони, як на мене, то й красивіші. Ця якось не так інтенсивно квітує. Ой, все-таки будлея, якщо є можливість посадити, красива рослина, звісно, у свій період. Ось ви погляньте, яке чудове сплетіння цих шапок бузкових. І вже вона порозквітала з пазух. Бачите, навіть тут я то обрізала деякі основні, бачите, є обрізана гілка. Ну, деякі й не обрізала, тому що це вже нереально на великій рослині все це обрізати. Бачите, залишається, але все одно вона квітує тоді так само ж і на пазухах. І навіть не на наступній, бачите, а так вона у всіх видає по гілочці. І ці гілочки знову ж мають свої <laughs> пазухи, тому квітування її доволі таке затяжне, красиве. От зараз таким фаворитом саду є саме будлея. Будлея – фаворит саду. Ось яка. Ви подивіться, ви погляньте на ці квіти. Це серединка така ніжна. А які вже кольори, Бог ти мій, які вибрати можна їхні забарвлення. Зараз покажу вам, в мене там розквітла моя біла карликова. Але, дивлячись на ось ці такі, не знаю, у дівчат вони більш якісь набиті. У мене якась схожа все-таки квіткою на... <laughs> Надіюся, вона на третій рік мені не видасть таку висоту 3 метри. Ну, зараз підійдемо, подивимося, але поки що ще покажу постійно квітучого чагарника. Бачите, я люблю чагарники через те, що їх різноманіття можна підібрати і за кольором листя, і за формою, і за квітуванням. Ось вам лапчатка або перстач. І як вона квітує? Вона квітує з ранньої весни і до пізньої осені. Там ще бутони закладаються. І ось таке чудове створіннячко собі завжди бавить кольором своїм жовтим.
Ось так. Ось ще одна у мене є гортензія. Але це так, все-таки я її чомусь дивилася по своїх горшках, що це Вімс Ред. Ну, не знаю. Щось я сумніваюся також, але досить великі ось ці. Квіти є стерильні і фертильні, але шапочки зовсім невеликі. Вона теж молода, другий рік. І теж вона була обрізана нижче, до речі, бо там не було вище, що її обрізати. Там така була одна гілочка <laughs> слабенька того року, що я подумала, що вона не витримає на собі ось розгалуження таке. Тому вона, ось це ви бачите, я завжди мульчую їх травою скошеною. Для чого мульчую? Причини дві. Краще стримується волога, а вони дуже хочуть вологи, особливо коли спека. І коли вони квітують особливо чомусь тоді. І плюс того це є живлення. Прекрасне живлення для гортензії. Ось така красунька маленька. Красуня теж. Ця гортензія Early Sensation. Мені подобається саме те, що в неї от довго тримаються ці квіти білими. От вже коли інші зафарбували, багато хто, вона все-таки ще білосніжна. Ну, звісно, з часом теж все з'явиться, але така вона повітряна, ось на кіошу схожа. Такі теж витягнуті суцвіття, але досить рання. Поряд знову моя фрайзмельба. Набиті такі шапки, такі набиті, що просто там, коли розгортати, то не можна добратися, наприклад, там ще квіти і квіти і квіти. Вона просто суцільна шапка з квітів. Ну ж теж вже рожевіє і теж на сонечку припалюється, хоч тут така півтінь, ви знаєте, і достатньо того спекотного якогось їдкого сонця. Я би так сказала, сонце у нас їдке. Ось красунька. Найкраще себе почуває Лаймлайт тут і не горить. Ну, сонце на нього потрапляє лише ось це зраночку. Все-таки тут напівтінь. І така гарна напівтінь. Бачите, як би то не було, так, зростає і на сонці, але все-таки краще себе почуває, коли є ось така напівтінь. Ось ці його такі зеленкуваті лаймові шапки, такі суцвіття теж <laughs> набиті, гарні, все витягується. Це ще, бачите, шапочка ще не розквітла до кінця, ще там <laughs> бутончики є. Але, ну, цьому вже кущу більше років. Він дорослішим і куплений.
І потужний. Що потужний, то потужний. Ось Polar Bear. Теж білосніжний цей ведмедик. І чомусь ще, бачите, ось його зубчики характерні для квітування. Чомусь чотири запізніли, бутони видали, думала, взагалі не буде. А один вже, бачите, вже на повну свою красу. Теж того року вона почувала себе ще якось так зовсім дитиною, а цього року стала такою вже красунею. Красунею. Неймовірною. Тут теж на одну бруньку обрізка, тримає себе просто фантастично. Так само, як і Limelight, підв'язки не потребує у мене ж, так як Фрайз Мельба і Ваніла Фрайс, та вже розвалюється, важко їй.